Він не забутий. На Маріупольському кладовищі є могила, на яку не приходять рідні, там немає пам'ятника, лише дерев'яний хрест. Похований там морський піхотинець Юрій Зайцев, що загинув під Маріуполем дві тисячі шістнадцятого. Сам він родом з Криму, але його родичі начебто відмовилися від нього ще на початку війни, коли пішов боронити українські землі. Тож встановити пам'ятника морпіхові взялася маріупольська громада. Марія Малевська детальніше.
П'ятнадцята маріупольська школа розташована на протилежній від лінії фронту околиці міста, де ніколи не вибухали ворожі набої. Та відлуння війни відчули і тут. Біля входу меморіальна дошка загиблому учню, тридцятирічному морякові Андрієві Назаренку.
Пришел из рейса, пошел сначала волонтером, а потом воевать. И погиб. Погиб, защищая Мариуполь.
На четвертому поверсі школи вчителька російської мови Світлана Назаренко, вона не родичка, тезка вбитого бійця, створила меморіальну залу. Тут портрети загиблих, бронежилет та каска Андрія Назаренка, шматки від градів, тих, що били по східній околиці Маріуполя.
Следующий край.
Поверхом нижче діти доплітають чергову маскувальну сітку для морпіхів, вже останню цього сезону зимову, білу.
В каждую клеточку просто нужно просовывать тряпочку, и все.
Вот старайтесь, видите, как чтобы клеточка была.
Наставниця батальйону «Кікімор» Валентина Константиновська. Саме вона разом із вчителькою Світланою Назаренко, прийшовши одного разу на цвинтар до загиблого учня Андрія Назаренка, побачили поряд могилку без пам'ятника та квітів.
Могилки наших ребят. Это Андрей Миронюк похоронен здесь, это Андрюша Назаренко. Тут сначала первые дни и флаги снимали, сдирали. Волонтеры ставили, приезжали. А сейчас, видите, уже стоят флаги.
Старокримський цвинтар – один з найбільших в Україні, більше ніж півтори сотні гектарів. Але і слави загиблих бійців тут немає. Знайти могили героїв можна хіба лише за такими пошарпаними вітром прапорами. Пам'ятник Назаренку видно здалеку, височіє над усіма. І поряд, наче докором, могилка морпіха Юрія Зайцева. Його і ховали громадою.
Родных не было на похоронах?
Да, да. Никого не было. Он из э, Крыма, и родственники там кто-то есть. Родителей у него нет, а только там какая-то есть то ли племянница, то ли сестра, вот как узнавали. Но она сказала: нет, нет, я в этом участвовать не буду. Единственное, что, может быть, сообщите мне номер могилки.
Они отказались от него из-за того, что он воевал?
Они, да, да. Ну, наверное, да.
Юрієві Зайцеву було сорок п'ять. Перші два роки війни він служив в Айдарі, у другій штурмовій роті. Ось лише кілька світлин, які зберіглися з часів оборони Луганщини. На металевому ящику надряпано назви населених пунктів, які звільняли. А це він вже в морській піхоті під Маріуполем. Пані Валентина прийшла до гранітної майстерні замовити для бійця надгробок.
Подобрать, выбрать, а уже громада потом будет утверждать. Это будет э, памятник воину, здесь мы напишем и выбрали, ну, вот в таком формате. А там, ну, решили написать защитнику Мариуполя.
Что напишете, решили уже?
Вот сейчас мы утверждаем эту надпись.
Вона разом із учителькою Світланою Назаренко оголосили в місті збір коштів на пам'ятник загиблому бійцеві.
За два тижні вчительці російської мови звичайної маріупольської школи та її помічниці-волонтерці вдалося зібрати майже двадцять тисяч гривень. Навесні на старокримському цвинтарі Маріуполя височитиме пам'ятник з білого інкерманського каменю, бо ж Юрій часто повторював, що ще повернеться до рідного Криму.
Потому что если мы не будем чтить память погибших, обесценится вообще и их жизнь, и их смерть. Не будет смысла, для чего они воевали, почему они э, жили. Они защищали нас прежде всего, защищали детей, чтобы они вообще никогда не знали, что такое частина реактивного двигуна, осколки града, гильзы разных калибров.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.